Сьогодні у випуску рятувальники нагадують мешканцям Стрийщини про дотримання пожежної безпеки взимку. У Стрию відкрили офіс підтримки бізнесу. Зі Стрия на фронт передали машину швидкої допомоги. Деталі далі. Майже 500 пожеж виникло на Стрийщині з початку року. В Стрийському районному управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій розповіли, половина з них – пожежі в екосистемах. Окрім того, рятувальники цьогоріч виїжджали на ліквідацію наслідків ворожих ударів і гасіння пожеж житлових та нежитлових приміщень.
Зараз тенденція пожеж з настанням осіннього періоду більше переходить в опалювальний сезон. А так само десь люди в ліси вибираються однозначно десь позбирати якісь, можливо, ягоди, якісь гриби, десь може собі розпалити вогнище, залишити без нагляду.
Мешканців закликають дотримуватись правил пожежної безпеки, а поряд з тим бути обережними і в зимовий період, адже щороку взимку через елементарне недотримання чи нехтування правилами пожежної безпеки при користуванні нагрівальними, електричними і газовими приладами, а також при неправильній експлуатації пічного опалення збільшується кількість пожеж.
Людей просимо десь збережено поставити своє пічне опалення, відповідно залучити спеціалістів, однозначно десь подивилися за цілісністю печей.
У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте до служби порятунку за номером 101. Офіс «Зроблено в Україні» для підтримки малого і макробізнесу запрацював у Стрию. Відкрили його в приміщенні Стрийської філії Львівського обласного центру зайнятості. Тут консультуватимуть підприємців в написанні бізнес-планів, оформленні документів для участі в грантових програмах, компенсацій за працевлаштування безробітних, учасників бойових дій тощо. Зауважу, що всеукраїнську платформу «Зроблено в Україні» започатковано в лютому цього року з ініціативи президента України, щоб підтримати український бізнес. Зі Стрия на фронт передали машину швидкої допомоги. Автомобіль з Британії передали одному з підрозділів спеціального призначення «Омега» Національної гвардії України через благодійну організацію «Фонд Карпінських». Цей автомобіль тепер служитиме як вторинна ланка евакуації поранених, допомагаючи зберегти життя наших захисників. 11 дітей народилось за тиждень у Стрийському пологовому будинку. На світ з'явилось 6 хлопчиків і 5 дівчаток. Сім'ї вітаємо з поповненням, малечі бажаємо міцного здоров'я. У суботу 19 жовтня у Стрию сонячний день. Вночі +1, вдень 11 градусів тепла.